В приватній садибі «Джерело», що в Калуському районі, триває програма з оздоровлення та реабілітації учасників АТО та їх сімей. Минулого тижня учасники програми відвідали унікальні пам'ятки карпатської природи Манявський водоспад та скелі Довбуша. Дорога до Манявського водоспаду не є легкою, він знаходиться в Богородчанському районі в масиві Горгани. Тож, доїхавши ґрунтовою дорогою до першого русла річки Манявки у мальовничій ущелині серед стрімких гір, відпочиваючи, вирушили до природнього дива. Манявський водоспад – одне з вражаючих чудес Карпат, яке знаходиться в гірській ущелині. Вода спадає кількома каскадами. Водоспад тече вниз, розділяючись на дві частини. Ліва частина ширша, а права вужча. У підніжжя водоспаду розташувалося невеличке озерце, у якому всі охочі можуть скупатися. Висота водоспаду двадцять метрів. Неповторною і архаїчною є природа довкола водоспаду. Тут густо ростуть мохи і папороть, які надають особливого шарму цьому місцю. На краях ущелини біля водоспаду ростуть віковічні ялини. Це надає повітрю особливої свіжості. Удень густота ялинових насаджень не повністю пропускає сонячне світло, тому місце біля водоспаду ледь затемнене і від цього ще стає дивовижніше. Це один з найвищих водоспадів в українських Карпатах за легендою. Якщо скупатися у озерці водоспаду, ця вода надасть сили, здоров'я та омолодження на цілий рік. Також учасники оздоровчо-відпочинкової програми відвідали таємниче місце скелі Довбуша, скельно-печерний комплекс, унікальна пам'ятка історії та природи. Розташована в урочищі Бубнище, пам'ятка природи скелі Довбуша лежить на висоті шістсот шістдесят вісім метрів над рівнем моря. Це скелясті виступи пісковиків заввишки до вісімдесяти метрів, що утворилися більше сімдесяти мільйонів років тому на дні Палеогенового моря. Кам'яний лабіринт заввишки двісті метрів тягнеться серед буково-смерекового лісу зі сходу на захід майже на один кілометр. За переказами, у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті тут таборували опришки, які використовували печери під сховище. Унікальний скельний комплекс названий на честь легендарного опришка Олекси Довбуша. Це неповторне за своїми формами і розташуванням нагромадження гігантських скель каменів, що нагадують дивовижних істот, покраєне глибокими, завжди темними ущелинами, ямами, потаємними ходами та стежками. Слід наголосити, що це не останні екскурсії, які пропонуватимуть в приватній садибі «Джерело» для учасників АТО та їх сімей.